Друзі, усім привіт! В продажі маємо Opel MOVANO дві тисячі сімнадцятого року з двигуном два і три дизель, е, двохтурбінний, бітурбо в самому максимальному кузові. Це ель два аш три. Автомобіль без жодного підфарбування. Ось в такому гарному стані, двісті вісімдесят чотири тисячі пробігу. Зараз надам він-код для перевірочки, парктроніки позаду. Е, кузов без м'ятинок, десь не десь легесенький, такий дрібнесенький, як це комерція, але максимально, можна так сказати, без царапин. Е, так що вам ще покажу, тут все гарне, ціленьке, рівненьке. Він-код зараз з цієї сторони вам надам. Е, карти в нас не поцарапані, також тут все гарно, сидіння має легесеньку потертість, у нас стоїть сидіння пілот, виставляється на кілограми. Вон таке шкіряне кермо, сто вісімдесят, двісті вісімдесят чотири тисячі пробігу, кондиціонер, шестиступенева коробка передач на три місця. Дуже гарно їде цей автомобіль, е, з цими бітурбо. Ніби проблем немає, бо також їх багато беруть і на евакуатори хлопці, то якби вони гарно їдуть без зауважень. Також тут у нас все цілесеньке, гарнесеньке. Такі сидіння, не пропалені, не прокурені, гарнесенькі. Зараз пройду вам товщиноміром, покажу на лакофарбове покриття. вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят один, сімдесят п'ять, вісімдесят сім. Я буду проходити по одному елементу. Кому буде цікавий даний автомобіль, швидесенько буду проходити товщиноміром, а більше детальне відео буду надавати при огляді, кому буде як хтось хоче, схоче більше. вісімдесят два, сімдесят п'ять. Також у нас є послуга доставка під дім. І вісімдесят сім. Ось такий вигляд даного автомобіля. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.